Привіт усім! Сьогодні ми будемо розпаковувати ось такого пупсика. І він тут з костюмчиком іде, і тут колекція написана на оцій ручці. І хочу сказати, тут є QR-код, і навколо тут сердечко. Тут бджілка пупсик є і одягається в єдинорожку інший пупсик. Тут також написано костюмчики міняй, колекцію збирай. Ну, це непонятно, що я не можу прочитати, це на іншій мові. Малюки в костюмчиках. Ну, тут позаду ще щось непонятне також написано. Ну, не прочитаю я. Також тут щось написано. Ну, шукає костюмчики, які світяться у темряві. Вибачте, давайте почнемо розпаковувати швидше, бо мені не терпиться. Давайте починати отут. Почнемо. Ай, що таке? Не виходить. Отут також можна спробувати. Вау! Що це? Що це? Хто це? Вау! Це такий костюмчик. Ось що, хто мені попався. От такий хлопчик.
Мілашка в тебе.
Смотрите, він такий голенький. Ну і ви бачили,
А який в нього костюм? Розкажи.
Зайчика. Він, до речі, в костюмі зайчика. Він такий м'який.
Білого кольору, так?
Так. Він як будто сніжний зайка. Так. І ручку. Він такий тянучийся, що йому дуже зручно вдягати. Мені здається, що там ще щось є. Вкладиш. Він, здається, теж в формі сердечка. Ні. Вау! Тут знайти друга потрібно. Круто. Так. Одягаємо капюшончик от на нього. Ну і ось таке. О, вау! Тут ім'я написано.
А як то його звати? Розкажи.
Зараз я поймаю. Тут його нема. Чи де він?
Зайчика просто знайди.
Мені здається, оце він. Ні?
Я не бачу.
Да, це він, це не поняшка, а це зайчик. Точніше, це не вівця, а зайчик. Мені здається, да.
Як його звати? Розкажи.
Ні, це, мабуть, оцей зайчик.
Ай, розкажи, як його звати просто.
Мабуть, його звати Тіпі. Тіпі його звати вроде. Да, Тіпі.
Гарне ім'я.
Ну, все, ми з вами його розпакували і дякую вам за просмотр цього мультфільму і, точніше, цієї розпаковки і bye-bye. Вам пупсик теж каже bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Вам так само.